Протягом 3 днів в Полтавському університеті економіки і торгівлі у рамках реалізації концепції міжнародної діяльності триватиме навчальний семінар, мета якого – долучити молодь до розбудови громадянського суспільства.
And I hope that you will be satisfied in the
Сподіваюся, що ви під час нашого семінару отримаєте необхідні знання. Можливо, ви вже про дещо знали раніше, можливо, ні.
До семінару долучилися студенти та викладачі провідних полтавських та українських навчальних закладів. Спілкуватися з ними будуть політологи ЦІВІК – Інституту міжнародної освіти в Дюссельдорфі.
Chinese philosopher said in the early
Навіть ми в Німеччині щодня намагаємося знаходити якісь вирішення. Це не так легко, тому що кожен з нас повинен робити певний крок. Ми хочемо спробувати показати методику демократичного навчання і цивілізованого проживання.
Фахівці завітали в ПУЕТ з конкретною метою.
З тим, щоб наша молодь долучилася до процесів зміни вектору мислення і осмислення власної ролі в позитивних змінах, в русі до найкращих стандартів, в власному баченні базових фундаментальних знань і активній дієвій позиції.
Такої ж думки дотримуються і слухачі семінару.
Введення демократії в наше суспільство, тому що Україна, яка планує саме війти в Європу, потрібно, щоб молодь, яка буде в подальшому саме будувати країну, щоб вона прийняла цей, ну, важливий, так скажемо, багаж знань, які надають нам ці люди, які до нас приїхали, наші гості.
Тренінг дозволив продемонструвати можливості інтерактивних методів в галузі європейської громадянської освіти та надав учасникам більш глибоке розуміння проблем суспільства та суспільних процесів.